Ну що, друзі, остання сутичка на цьому турнірі. Фінал у суперважкій вазі, у вазі до 130 кілограмів. Михайло Вишнивецький проти Івана Погорєлова. Михайло Вишнивецький – дворазовий срібний призер чемпіонатів світу до 23 років, чемпіон світу, Ю-20 чемпіон Європи, Ю-20, ну і, звичайно, багато нагород на молодіжному рівні здобув Вишневецький, він є діючим чемпіоном України, звичайно, готується на ліцензійний турнір, щоб відібратися на Олімпіаду до Парижу, і сьогодні в нього суперник Іван Погорєлов. Іван Погорєлов, звичайно, не має таких досягнень, найвища позиція на чемпіонатах України. Якщо брати усі вікові категорії, це було п'яте місце на першості Ю-20, а точніше на Кубку України серед юніорів.
Хочу відмітити Михайла, він дуже талановитий спортсмен, дуже відчуває боротьбу. На останній раз, коли ми з ним зустрічалися на килимі, я програв йому і скажу за того, що недооцінив його, думав, що хлопець юний, що зможу я на опиті якомусь його виграти, але він дуже чувствительний і, як ми бачимо, може багато-багато дій робити зі стойці, і як бачимо, що зараз була спроба провести бросок через спину, але не вийшло в Михайла. Так що спостерігаємо і насолоджуємося красивою боротьбою від хлопців.
Так, неодноразово ти з ним зустрічався на килимі і знаєш прекрасно його боротьбу. Ну і, звичайно, один з найталановитіших борців нашої країни.
Так, з сучасності нашої він являється такою надією олімпійською, так що з Божою помощю зможе він взяти ліцензію на Олімпійські ігри і буде представляти нашу країну в Парижі.
Але все ж таки, коли відзначимо, що доросла боротьба суттєво відрізняється від молодіжного рівня. Навіть у суперважкій вазі там зовсім по-іншому борються хлопці. Ось тут, звичайно, потрібно додати Михайло у цьому компоненті.
Так.
Звичайно, перш за все, як на мій погляд, фізиці, так, яку наразі не вистачає йому для дорослої боротьби.
Так, да. Так, як бачимо, трошки практика, що да, Михайло трошки неудачно, можна сказати, виступав на дорослих чемпіонатах, але на крайній Україні він зміг з одного із самих титулованіших важковаговиків за незалежну Україну, ну, стосовно останніх років, це Чернецького Олександра. Ми бачимо, які дії від Михайла дуже...
Зайшов за спину.
І зробив оцінку 4 бали.
4 бали. 4 бали заробив зараз Вишневецький, не розуміє, що ж там коїться з таблом. Незадоволений Михайло, але все ж таки він попереду з рахунку 4-1. Ось така дія на 4 бали. Спокійно зайшов за спину, ну і зробив кидок прогином. Тут без шансів для Погорєлова. Але все рівно Погорєлов красень, Погорєлов вийшов до фіналу цього турніру. Непогана боротьба від нього була, і особливо в півфіналі цього турніру, де він здолав Антона Сапіцького з рахунком 4-2, напружена сутичка. Ну і зараз Погорєлов отримує свій досвід.
Так, залишаються лічені секунди до перерви, і будемо чекати другий період, де розпочнеться боротьба, і будемо спостерігати. Бачимо повтор дій Вишневецького, як він легко зумів взяти захват ззаді і зміг провести дію на 4 бали.
Ну, Іван Погорєлов є підопічним тандему, одеського тандему Ілляшенко-Синявський. Ну і, звичайно, Михайло Вишневецький також є вихованцем, але іншого тандему сім'ї Тимченків. Ну і зараз Дмитрій секундує Михайлові. Ну і остання настанова від бронзового призера чемпіонату світу 2015 року. Тоді була фантастична в нас команда на планетарній першості у Лас-Вегасі. 4 нагороди ми тоді здобули.
Так, да. Це історична подія.
Ну і історична подія. І тоді один з тих, хто кував ось ці перемоги, ось ці медалі, був саме Дмитрій Тимченко. 6-1 рахунок, друзі. Поки що без жодних шансів, на превеликий жаль, без інтриги. Але Погорєлов робить свій максимум. Він, звичайно, він робить те, що вміє у цій сутичці, ну і намагається все ж таки щось запропонувати своєму супернику. Але досвід Михайла бере своє.
Так, бачимо, що Михайло дуже легко проводить ці дії і дуже легко забирає свої оцінки, бали. Так що дивимось і розуміємо, наверно, те, що все-таки Вишневецький завоює золоту медаль в цьому чемпіонаті і поїде на чемпіонат світу.
Ну, поки що 8-1, більш ніж комфортна перевага для Михайла. Але, звичайно, є час для Погорєлова, але дуже важко. Дуже важко, перш за все, у фізиці так точно поступається Погорєлов своєму суперникові. Ну і підтискає зараз Вишневецький, готує свою атаку, це помітно. Ну і спокійно забирає 2 бали, ось так скидує ручку Михайло, робить переведення і здобуває впевнену перемогу на цьому турнірі, стає чемпіоном України у вазі до 130 кілограмів.
Михайло Вишневецький, Харків.
На цьому чемпіонаті це заключна сутичка. І ми будемо з вами прощатися до інших чемпіонатів.
Пані та панове, наразі
Так що вболівайте за наших і слава Україні!
повітряна тривога, тому просимо усіх пройти в укриття.